Вода, земля, вогонь, повітря. Підкорювачі маніпулюють однією зі стихій, що асоціюється з чотирма націями: адаптивними племенами води, міцним королівством землі, рішучим народом вогню та духовними кочівниками повітря. Лише аватар має здатність підкоряти собі всі чотири стихії. Він є мостом між світом смертних і світом духів, підтримуючи рівновагу в обох світах і між чотирма народами. Після смерті їхній дух перевтілюється в наступну націю, забезпечуючи духовний зв'язок з їхніми минулими життями. Після смерті Року, останнього відомого аватара, повелитель вогню Созін використав силу комети для нищівної атаки на народ повітря, сподіваючись захопити наступного аватара недосвідченим юнаком і перервати цикл. Коли Созін знищив повітряних кочівників, народи води та землі дали відсіч, що призвело до великої війни. Після зникнення аватара протягом останніх ста років надія на те, що народ вогню вдасться коли-небудь зупинити, зникає. Тепер брат і сестра з водяного племені Сокка і Катара повинні зібрати команду аватара, розшукати майстрів підкорення і знищити вози з капустою, щоб перемогти команду повелителя вогню, а саме принца у вигнанні, божевільну принцесу і дядька любителя чаю, перш ніж настане кінець літа. Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.